Зійдімося, родино, щоб нам жито родило, і житечко шейове, тут зібрався рід увесь. І житечко шейове, тут зібрався рід увесь. Очі Бог мені дав, чи свята Варвара, таких гарних гостей, яких я чекала, таких гарних гостей, яких я чекала. Очі Бог мені дав, чи святий Микола, таких гарних гостей коло мого стола, таких гарних гостей коло мого стола. Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає, там дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідуню, дідуню, сива твоя борода, чом ти ж мене не продав, як я була молода, чом ти ж мене не продав, як я була молода. Ой, бабоню, бабоню, сива я голубко, тим я тебе не продав, що ти була любка, тим я тебе не продав, що ти була любка. Ой, дідуню, дідуню, я тим не журуся, ніхто грошей не дає, я тільки сміюся, ніхто грошей не дає, я тільки сміюся. У-у-у.
Зазвичай під, під час ігор між хлопчиками та дівчатками виникали деякі суперечки і непорозуміння, і тому вони виконували різні жартівливі пісні та дражнилки, промовляючи такі слова.
Настя Хвастя лізла на бочку, порвала сорочку.
Настя, звичайно, ображається і у відповідь Івану.
Єван, барабан, п'ять печко я ріс, там яєць наніс, на базар поніс, на базарі не купили, а Івана отлупили.
Ів- Іван.
Настя Хвастя по саду ходила, жабенята ловила, сопельки губила. У!
Зараз я вам хочу продемонструвати приспівки. Приспівки – це коротенькі пісні жартівливого змісту, які мають зазвичай по чотири стрічки. Їх виконували діти.
А я своїй мамі роботу робила, рябокорку до криниці на шнурку водила, рябокорку до криниці на шнурку водила. У-у-у-у. Ой, на токо, на токо поросли опеньки, Коп така я до роботи, як на витребеньки, коп така я до роботи, як на витребеньки. Ой, на токо, на токо поросли грибочки, коп така я до роботи, як на парубочки, коп така я до роботи, як на парубочки.
З настанням весни діти заклика... співали веснянки та закликали весну, щоб вона прийшла швидше і швидше сталося потепління. Деякі з цих веснянок я вам покажу. Наприклад, славнозвісний всім та відомий кривий танець, який записаний в селі Сімаки Славутського району Хмельницької області.
Я кривого танця, да не виведу й конця, чом волиці не широкі є, чом трави не зелені, десь тебе госі щипали, десь тебе коні топтали, мене госі не щипали, мене коні не топтали, а стоптали мене чумацькі є хлопці, чорними чобіточками, золотими підкивочками.
Також вони грали у різні ігри. Наприклад, ставали в коло та співали таку пісню.
Зо... Ходить квочка, кругом кілочка, водить діток кругом кліток, вот вам, дітки, всім по клітки кво.
А також грали у таку гру. Вони ставали в коло, а в центр виходила, виходила людина. Ця гра називалася «Зозулькою». Вони ходили, співаючи пісню. Потім одна людина із кола казала «Ку-ку», а людина, яка стояла в центрі з закритими очима, мала відгадати, хто це сказав.
Зозулька ковала на високі гроші, хто затулить очі, той наставить очі. Пізнай, чий то голос, ми тебе звільнимо, а як не відгадаєш, то...
Для маленьких дітей, яким було по три-чотири роки, також були свої ігри. Наприклад,
Тосі, тосі, свині в горосі, поросята в гречці, а музика без язика йде на овечці.
або
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ложкою мішала, діток годувала. Поїли, поїли і полетіли, полетіли.
На головку сіли. Або тут мала стояти дитинка, і її робили, їй робили ось так.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший, шур у піч.
Також ставали два старших хлопчика, які брали на ручки дитину і починали її гойдати, а всі інші дітки співали такі слова.
Гойда, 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 єшла баба з горба, за плечима торба, а в тій тобі зайчик, кличе бабу в танчик, гойда.
Тож дай вам, Боже, і в стожку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці, ще й в колисці, добра та злагоди на весь вік.